Відмовилася дарувати Путіну картину, а той через 22 роки розбомбив її оселю. Це історія про екс-директорку Дніпровського історичного музею Надію Капустіну. В 2001-му Путін відвідав тодішній ще Дніпропетровськ. Керівництво змушувало Надію подарувати президенту Росії один з експонатів – картину з козаком Мамаєм. Та вона навідріз відмовилася. 29 грудня путінська ракета пошкодила квартиру Надії. Подробиці у Софії Москаленко.
Козак тримає бандуру. Це такий символ української історії, культури, національності української.
Про картину «Козак Мамай» Надія Капустіна готова розповідати довго. Це справжній музейний скарб. До наших днів збереглися лише декілька зображень героїчного козака.
Це народні картинки кінця 18-го, початку 19 століття, і вони малювалися непрофесійними художниками.
У 2001 році Надію, тоді директорку історичного музею, поставили перед фактом – потрібно подарувати картину з козаком Мамаєм. І не комусь, а президенту Росії Путіну, який приїхав до тодішнього ще Дніпропетровська.
Я сказала ні. Так у вас же не один. Я кажу, у нас жоден Мамай один на одного не схоже.
У відповідь на відмову, розказує, керівництво стало погрожувати Надії звільненням.
Якщо ви не погодите, то ми ж можемо вас і звільнити, і ви тут не знайдете роботи. Але то були слова. За що я вдячна, що зрозуміли наші керівники, що не можна цього робити.
Через 22 роки Путін знову з'явився у житті Надії. 29 грудня 2023-го російська ракета поцілила у пологовий будинок, що розташований навпроти оселі жінки.
Хвиля йшла взривна з того боку. Ну і ви бачите, що все тут вилетіло і посікло стіну. Ви бачите оці дирочки.
Тоді від поранень Надію врятувала випадковість. Вона за хвилину до вибуху вийшла з зали.
Щойно я зайшла в коридор, як упала оця балконна повністю група, на кухню упала вікна, в мене кімнаті.
Від святкової ялинки залишилися лише розбиті скляні іграшки. Та їх Надія не викидатиме. Вирішила передати музею історії Дніпра на згадку про ці жахливі події.
Никогда мы не будем братьями ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас свободного. Нам не быть с вами даже сводными.
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.